Задля результату головне якісно побудувати процес. От бачите, я постійно вам даю якісь там з ринку а, циферки, які нам підсвічують, що все одно а, наші якісь там інколи судження сталі, вони є помилковими. Та? І на практиці, на практиці дуже часто, правда, вона трошечки відрізняється від того, як ми там припускаємо. І дуже часто, якщо говорити про N P S, а, ваш внутрішній, ваше усвідомлення себе як менеджера, як ліда, як керівника, як хочете, це якраз оця прозорість взаємодії. Так? Чому я так кажу? Чому я так кажу? Тому що, скоріш за все, коли у вас е, прозорі партнерські відносини з вашим менеджером, вам на роботі складні кейси вирішувати набагато легше. А тепер поставте себе на місце вашого тімейта. Якщо він буде почуватися вільно прийти, вільним прийти до вас із якоюсь проблемою, потребою, факапом тощо, е, вам набагато простіше буде е, працювати швидко або превентивно, а не фіксити все те, що він в страху понаробить, і вам все одно потім прийдеться з цим розбиратися. Так от, найкращий інструмент для побудови довіри – це розмови один до одного. Ну, там one-to-one я пишу, та? Але це може бути кава-брейк, аутсайд. І це має бути, колеги, one-to-one про особисте, важливе, про відвертість, про розмови, не про репорт. Якщо на one-to-one ви зустрілись з вашим тімейтом для того, щоб поговорити там про якісь, е, оце зробила ага, оце зробила ага, а що там було не ага, а що там це. Це для галочки, це не працює. One-to-one – це простір, де ви можете бути відвертими один з одним. М? І е, якщо ви дасте оцей простір вашим тімейтам для прозорості комунікації, і якщо ви завжди будете просити і собі фідбек також, не тільки давати, <laughs> це теж треба вчитись, бо там же у нас це оці сендвічі підходи, оце все. Колеги, це все замечательно і прекрасно, але якщо ви розумієте цінність, от що ви людині говорите, та, от що вона має почути, то вам оці всі техніки, вони будуть, ну, допомагати, але вони не критично їх знати. Тобто ви маєте довіряти і ви маєте запитати в людини, чим тобі допомогти?
В чому твій факап? Це нормально. Але давай проаналізуємо, як це було, і щоб ми так більше не робили, тому що воно тобі не треба, мені теж, ну дивись, ми ж розвиваємося, в нас інша мета. Так? А ми йдемо, каже, дивись, ти, значить, отут, а ось сьо, а отам, а оце. Людина губиться, лякається, починає сприймати нашу оцей, знаєте, а, така помилка, коли догнати і спричинити добро. І ми ж, да я ж йому пояснюю, а він не чує, да він не, не почує, тому що от якраз через, через підхід, це ж набагато простіше піти і сказати, ти зробив не так. Так? Це набагато простіше. Або там повозмущатися, як це можна було зробити, і потім приходити і контролювати, щоб все ж знову так не повторилось. То це не допомагає. А пояснити це дуже складно, це забагато часу займає, це ваш ресурс забирає. Але тим часом воно вас дуже прокачує в стратегічному розумінні цінності вас як функції і вас як професіонала. І якщо ви оберете перший підхід, то довіри до вас не буде. Чому? Тому що тімейт, якому ви такі будете от транслювати підхід, менеджмент підхід, в нього буде складатися роз, відчуття, що до його компетенції у вас довіри нема. М? Так а як тоді робити роботу? Я що не зроблю, не факт, що це окей. А він ще потім при, прибіжить там в календорах. Це самий класний тип задач, колеги. Це таски в календорах. Чуєш, Кружиліна, там цей, задачка прилетіла. Е, зроби, будь ласка, я тобі надиктую в особисті приватні месенджери. М-м. М-м. Ми з вами не птички, ми з вами люди. І ми з людьми працюємо. І професійність полягає ще й в тому, щоб починати з себе. Я, я абсолютно не проти того, щоб ми з вами взаємодіяли в менш формальному спілкуванні, але е, якщо ви ставите задачу на вчора, поясніть цінність людині, навіщо вона має це зробити. Так буває. Ну так дійсно буває. <laughs> Дякую, дякую. Дуже дякую. Е, але дайте цінність цієї задачі, так? Не диктуйте.
Мотивуйте. Ми з вами, ну, принаймні я так припускаю, що мотивувати дуже складно, але дайте людині розуміння, чому вона має хотіти це зробити. Навіщо їй це робити? Для себе, в першу чергу. Так? Бо вона хоче бути професіоналом, бо вона хоче розвиватися, бо вона хоче бути конкурентоспроможним експертом на ринку. Бо вона контриб'ютить в вашу ключову цінність, в результат команди, бо ви хочете пишатися цим спільним результатом. Так? Ну, якщо у вас таке є, або щось інше, в кожного щось своє. М? І, відповідно, а, якщо ви... Дивіться, от я тут кладу руку на серце. В мене пункт про послідовність хромає дуже сильно. Тому що це м- величезний потік інформації, який заходить з різних джерел, і інколи дуже складно заменеджити, тому що це ти не можеш управляти цими потоками інформації, тут е, щось з е, топ-менеджменту прилітає, тут ще, я не знаю, щось там від е, команди, тут якісь загальні питання, тут від групи компаній. Коротше, цей мікс дуже важко цим, е, е, дуже важко управляти тим, вплив на що ти не маєш. Але ти маєш вміти це заменеджити. Тільки ти маєш вміти це заменеджити. І оце якраз пункт про послідовність, та, і я щиро вибачаюсь перед всією своєю командою, що я інколи можу е- перепитувати двічі щось, та, або забути щось. І, коли, і в мене ліди, вони мають повне право прийти і сказати: Дар'я, м-м, ні, ти не маєш права е- просити виконувати е- цей регламент з команди, тому що в конфлюенсі нема. Я кажу, як нема? Ми ж говорили, у нас же сім, буде т-т-т. Ні, окей, да, говорили, але в конфлюенсі нема. І я маю вибачитись і сказати, дійсно, вибачте, колеги, my bad, та? І ми або домовляємося, хто відповідальний за фіксацію якихось змін, апгрейдів, процесів на різному рівні, фіксацію цього всього, або я йду і доробляю, і приходжу до команди, вибачаюся, кажу, так, колеги, so sorry, вже маємо, будь ласка, зверніть увагу, відплюсуйтесь, що прочитали, все понятно, взяли в роботу. Тому, колеги, послідовність в діях і рішеннях – це дуже важливо. Але ми живі люди, ми можемо помилятися, і ми маємо також над цим працювати.
На початку цього блоку говорила про one-to-one, основну цінність, яку я закладала, я вам озвучила, але я її ще раз підхайлайчу. Ви маєте давати цінність цим зустрічам, і це має бути не, не репорт, це має бути взаємокомунікація, взаємодія, взаємопідтримка, взаєморозуміння. Це має бути партнерський діалог з атмосферою людяності в першу чергу. Тому що тільки через це ми можемо побудувати довіру. І як я намагалася вам довести, саме через довіру легше приходити до результату, тому що в атмосфері такої довірливої взаємодії а, починає пророщуватися самомотивація, яка веде ваших людей до того, що ви хочете, до чого, щоб вони прийшли.